Прикарпаття отримало нового керівника. Олег Гончарук став головою Івано-Франківської облдержадміністрації. Аби представити нового очільника області, з Києва прибув заступник голови адміністрації президента України Геннадій Зубко, який офіційно зачитав указ президента, а також попросив громаду області надати кредит довіри новому голові ОДА.
Шановна громада, я сьогодні прибув до Івано-Франківщини з метою представлення нового губернатора, а також, щоб ми трошки отримали інформацію з приводу того, що взагалі потрібно робити нам разом, як всім українцям, які ми живемо сьогодні в одній незалежній державі України. Тому зачитаю указ президента України про звільнення Андрія Троценка з посади голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Звільнити Троценка Андрія Володимировича з посади голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, президент України Петро Порошенко, місто Київ, 9 вересня 2014 року. І хотів би зразу подякувати Андрію Володимировичу. Він цю, знаєте, я не буду казати посаду, а цю відповідальність прийняв на себе в дуже непростий момент. Я вважаю, що з гідністю, честю пройшов цей шлях. Можливо, хтось би думав, що можна краще. Я вважаю, що кожен виконує те, як він може, і саме головне, щоб ця людина була відповідальна. Тому я б хотів би від вас усіх, від громади Івано-Франківщини, від президента Петра Порошенка подякувати Андрію Володимировичу за роботу. Дякую. Основна мета сьогодні і президента України, і політичних сил, які є в Україні, це є децентралізація влади. Мені б дуже б хотілося, щоб після переобрання Верховної Ради новий склад парламенту прийняв Конституцію, за якою не буде призначатися голова обласної державної адміністрації, а саме тут, в цій обласній раді, буде обиратися керівник області. І ми повинні до цього прийти. Я отримав дуже багато листів з Івано-Франківщини з пропозицією тих чи інших людей на посаду голів ОДА, заступників. І я би просив би майбутнього керівника, передавши ці всі листи, передивитися, поспілкуватися з всіма людьми і дійсно налаштувати ту комунікацію, яка сьогодні дійсно потрібна в громаді, в суспільстві.
Що нам потрібно робити зараз разом, щоб це відбулося? По-перше, я б хотів би сьогодні чітко пояснити позицію президента з приводу, що ми робимо далі. З приводу мирного плану, з приводу майбутніх кроків по об'єднанню держави, з приводу того, що сьогодні ми бачимо тільки одне – це розвиток України за рахунок підвищення відповідальності і, саме головне, передачі повноважень на місцеве самоврядування. Чому це потрібно зробити? Це не просто, знаєте як, от вирішили передати повноваження на місцеве самоврядування. Ситуація на сході України дуже чітко це довела. В той час, коли є загроза агресії російської, в той час, коли є диверсійна робота, в той час, коли гине інфраструктура Донбасу, на місцях залишились тільки обрані керівники, міські голови, сільські голови, які взяли на себе відповідальність, тому що їх обрали люди. Вони їх не покинули, вони з ними залишились, і вони зараз підтримують і утримують інфраструктуру. І цей приклад доводить до того, що саме людей, яких обирають, вони дійсно несуть відповідальність. І нам потрібно до цього рухатися, нам потрібно приймати закони, які сьогодні не тільки передадуть повноваження на бумазі, на папері, а ще й дадуть повноваження по бюджету, а разом з повноваженнями дадуть додаткову відповідальність. Але до цього потрібно дойти. До цього потрібно дойти, вважаючи, що сьогодні Україна перебуває під жорсткою російською агресією, що сьогодні Україна незалежна, розвинута європейська держава, не потрібна східному сусіду нашому, і він тільки і робить те, щоб зробити хаос, зробити такий розбрат в суспільстві в Україні, серед територій, серед різних областей, серед людей, серед політиків. І от нам в цій ситуації потрібно чітко розуміти, що це випробування нам потрібно пройти разом. Тому я буду вимагати від новопризначеного керівника області призупинити членство в партії, в якої він є. Ми вважаємо, що сьогодні люди, які займаються господарськими питаннями, не повинні займатися політикою. Політики хай займаються політикою, а питання повноважень управління території – це питання громади. І сьогодні, коли ми розуміємо, що є 12 кроків, які запропоновані президентом Порошенка по мирному плану, є вже перші результати, які дійсно вони, ви знаєте, от кажуть там погано, добре, але сьогодні є конкретний результат.
Сьогодні, коли відкриваєш сводку, немає тої кількості загиблих, яка була кожен день. Кожен день, кожен божий день. 30, 40, 30, 40. Сьогодні це зупинено. Да, загинуло там одна-дві людини, але це питання зупинки. Сьогодні дуже багато сьогодні цих бойовиків, терористів, сепаратистів, які не можуть зупинитися. Але йде звільнення заручників, призупинено вогонь, і сьогодні нам потрібно як думати, як виходити з цієї ситуації. Цей план є, підтримка є. Президент Порошенко дуже багато приділяє зараз уваги зовнішній дипломатії. Вперше в історії НАТО відбулося так, що саміт НАТО, зібравшись по одному питанню, розглядав зовсім інше питання. І п'ятірка найбільших країн світу, які входять в НАТО, це Німеччина, Великобританія, Сполучені Штати, Італія, Німеччина, зібралися і обговорювали тільки одне питання – як допомогти Україні. Як допомогти Україні, яка сьогодні за рахунок життя своїх хлопців відстоює безпеку в усій Європі. Оце вже розуміння нарешті до європейського суспільства дійшло, що це не є проблема України. Сьогодні це є проблема Європи. І сьогодні Україна практично це є як кордон між безпекою, яка є в Європі, в світі, і між Росією. І тому я б хотів би в першу чергу сьогодні подякувати всім нашим хлопцям, які є на Сході, і хвилиною мовчання згадати наших всіх героїв. Ви знаєте, я би хотів просто попросити всіх, да, я знаю, є тут певні проблеми і були з мобілізацією, є там певні непорозуміння. Я думаю, що це зараз прискіпливо розглядається питання по нашому п'ятому, вашому п'ятому територіальному батальйону. Але ви знаєте, саме головне сьогодні довести, що саме, от знаєте, коли відбувалася мобілізація, коли відбувалися речі, які були не сприйняті з антитерористичною операцією, відбувалися мітинги проти мобілізації, мітинги проти війни. Але зараз от я хотів би побачити, а є реакція взагалі в суспільстві на мирний план.
От в п'ятницю в Запоріжжі, так, буде проходити марш миру. Марш миру, який організовують громадські організації. Щоб довести, що Україна сьогодні це не є націоналісти, це не є фашисти, це не є хунта, яка прийшла на Донбас і хоче щось там зробити погане для тих людей, які живуть на Сході. А сьогодні Запоріжжя хоче показати, що вони прагнуть миру, і разом з маршем миру вони пишуть листи, але не президенту Путіну, а пишуть листи просто в російські губернії. Просто в села простим людям, місцевому самоврядуванню, щоб просто показати, що українці прагнуть миру. І я би хотів би і запросити Івано-Франківськ, Івано-Франківщину саме підтримати такі моменти, коли сьогодні ми повинні показати, що українці – це люди, які прагнуть миру, які хочуть просто одного. Щоб залишили нас в покої, щоб забрали відсіля російські війська, щоб закрили кордон, а далі ми самі розберемося, що ми будемо робити в своїй країні. І я думаю, тут нам ніхто з заходу або з сходу не допоможе. І тому, якщо буде така ініціатива, я звертаюся зараз до громадськості, до всіх громадських організацій. Саме можливо, не хочу просити сьогодні адміністрацію. Чому? Тому що це державна установа, але я знаю, що є потужна громадські організації, які є в Івано-Франківщині, і, можливо, ви б теж долучилися до того руху, який є зараз в Україні. Я хочу, щоб громада Івано-Франківської області дала теж кредит довіри, а на вас покладена дуже серйозна відповідальність для того, щоб люди чітко очікували від вас те, що сьогодні є господарник, є управлінець, який буде вирішувати всі питання в Івано-Франківській області. Указ Президента України про призначення Олега Гончарука головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Призначити Гончарука Олега Романовича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Президент України Петро Порошенко, місто Київ, 9 вересня 2014 року.
Побажав успіху у роботі й подякував усім за плідну співпрацю й екс-голова облдержадміністрації Андрій Троценко. А ще колишній очільник області порівняв роботу голови ОДА з важкою колодою. Новому ж голові побажав нести цю колоду з честю та гідністю.
Я хочу перш за все подякувати вам, жителі, краяни нашого Прикарпаття, за те, що оцих півроку, більше як півроку перебування мого на посаді, я реально відчував вашу підтримку кожний день. І навіть коли були дуже непопулярні і складні зустрічі на предмет мобілізаційних заходів, коли нам з вами треба було знаходити дилему, де ж провести риску між біллю матерів і жінок, які віддають своїх хлопців на фронт, і виконанням патріотичним обов'язку щодо оборони нашої держави, ми з вами старалися знайти правильну державницьку позицію. І навіть в цій складній ситуації я також відчував вашу підтримку. Я сьогодні хочу подякувати всечесні отці вам і нашій українській церкві за те, що кожний Божий день відбувалися в наших храмах служби Божі за мир, за Україну і за владу. Тому що якби не ваші молитви, напевно, не змогли б ми нічого зробити. Ви знаєте, казали, що один день, коли церква перестала молитися за владу, та влада впала. Вся влада є від Бога. Навіть та влада, яка прийшла і накинула ярмо на шию нашого українського народу, вона також від Бога. Просто її функція була в тому, щоб нарешті український нарід розпрямив свій хребет, встав високо, розірвав це ярмо і сказав: а тепер я збудую свою незалежну велику соборну Україну. Це також була влада від Бога. І, напевно, та влада, яка прийшла і старалася стабілізувати в дуже непростій фінансовій ситуації, яка старалася стабілізувати, не допустити розвалу як на теренах нашої держави, так і на теренах області, це також влада від Бога. І я думаю, що нам вдалося. Я дуже вірю, що влада, яка прийде, яка візьметься за розбудову, реальну розбудову нашої держави, це буде також влада від Бога. Я сьогодні хочу подякувати вам, журналісти, за вашу об'єктивну, конструктивну, нехай завжди трошки критичну оцінку ситуації подій. Я вам дякую. Я дякую вам, громадські активісти. Нам з вами, у нас були дуже непрості дні, але зараз, оцінюючи все, що відбулося, я розумію, що оте, як ви мене тримали в тонусі, ота увага, яку ви приділяли кожному кроку, який я робив, вона направду вимагала від мене все більших і більших якихось зрушень, якихось активних дій. Я вам дякую за це. Я однозначно хочу сьогодні подякувати кожному державному службовцю обласної державної адміністрації, починаючи від першого заступника і закінчуючи найменшим службовцем, провідним спеціалістом. Я коли приходив на посаду, на своїй першій прес-конференції казав, що я йду із дуже чітким алгоритмом, дуже простий, який я в житті використовую, який дає мені можливість досягати успіху. Це три речі. Чітко приділяти завдання, що треба зробити, знаходити людину або осіб, які можуть це завдання виконати, і я тоді говорив, саме основне – проконтролювати виконання цього завдання.
Після місяця моєї роботи разом з вами, колеги, я сьогодні, дивлячись вам в очі, хочу стверджувати, я поламав своє правило. Я ніколи не думав, що прийшовши сюди, відчувши вашу підтримку, мені треба буде тільки ставити завдання, давати відповідальних осіб, призначати і вже не контролювати. Я це не говорю без лукавства. Реально ви працювали в такому режимі, який не потребував вашого контролю з мого боку. Я вам щиро дякую, інакше б у нас нічого не вийшло.
Сам же Олег Гончарук, виступаючи зі вступним словом, наголосив на тому, що прийшов на пост голови облдержадміністрації, аби робити реальну роботу.
Дорогі краяни, пройшов майже рік, як Небесна Сотня віддала своє життя за право українців самим визначати долю своєї країни. Після Майдану почалася війна за нашу землю і свободу, яка кожен день забирає наших братів і сестер. Дуже дорогою ціною платимо за встановлення України європейської. Шана тим, хто загинув, з тим я і моя сім'я, ми живемо кожен день. Я особисто пам'ятаю, пам'ятати буду все життя. Від мене, як найвищої посадової особи нашої області, очікують якісних зрушень, руху вперед. Цього очікує і громада, і президент України. Не кожній людині в житті випадає честь отримати таку довіру. Я спілкувався з Петром Олексійовичем Порошенком. Це неймовірно рішуча, вольова, сильна, порядна, чесна людина. Це моє особисте переконання. Він щиро вірить в краще майбутнє нашої країни і постійно над цим працює. Я йому довіряю і даю слово, давав йому, даю вам, що прикладу всіх зусиль для досягнення цілей, які стоять зараз перед керівництвом нашої держави. Багатьох цікавить, які завдання поставлені переді мною. Основне, очевидне, одне. У нас за вікном на сьогоднішній день війна. Ми повинні мобілізуватися, об'єднатися, навести порядок в першу чергу поміж собою і разом згуртуватися і дати відсіч агресору. Сам я живу по розпорядку, який сформувався за останні багато років, чітко, прозоро. Можна не побоятися цього слова і сказати, як солдат. І від підлеглих буду вимагати цього ж. Я сам прийшов сюди Ну, не для того, щоб щось комусь доказати і комусь сподобатись. А робити реальну роботу. Останнім часом я взяв за правило, по якому сам живу і буду вимагати від інших. Хто хоче щось зробити, шукає шляхи до вирішення поставленої проблеми. А хто не хоче, той шукає причини, чому я цього не можу зробити. Я маю чіткий план і буду спрямовувати на його виконання всі свої зусилля. Я не хочу просто отримати результат. Я хочу, щоб після нашої роботи слово «держслужбовець» викликало у людей в першу чергу повагу і розуміння. Це основа будь-якої демократичної держави. Вступаючи на цю посаду, я усвідомлюю всю міру відповідальності. Я усвідомлюю, що сьогодні в країні війна. Я усвідомлюю, в якому стані на сьогоднішній день економіка та господарство. І що треба діяти в цей час рішуче і швидко. Тому я розумію, що проти нас ворог веде і серйозну інформаційну війну, яка стала його улюбленою зброєю. Супротивник старається нас роз'єднати, посварити. Тому я щиро вірю, що нашого президента дуже важко, ніж нашому президенту в даний час дуже важко. І у його заклику, що ми всі повинні об'єднатися, бути згуртовані та діяти разом. І я в тому числі сподіваюся на підтримку кожного мешканця, присутнього в цьому залі, в нашому краї. Я знаю, що ми не тільки вистоїмо, а почнемо розвиватися і рухатися вперед. Скоро все почнеться по-новому. Ну, в принципі, вже почалося. У нас справді чарівний край. Я горжусь, що в ньому родився, виріс. Він створений для процвітання. І в завершення хотів би сказати, що силу духу Галицького не зміг зламати за всю древню історію і до сьогодення жодних з наших ворогів. І залишається він, і залишиться незламним сьогодні.